І так, нас очікують дві палетки. Одна буде називатись Троянда Дюн, інша Піски пустелі. Я б сказала, ось ця палеточка Піски пустелі, вона універсальна, тому що більшість дівчат використовують ось такі коричневі відтінки. І вони, в принципі, підходять для будь-якого, хотіла сказати, типу очей, <laughs> для будь-якого кольору очей. Тут є дзеркало, і я там є. <laughs> Так, і саме більше, знаєте, що я люблю робити? Ось це. Це кайф просто. Подивіться, які гарні відтінки. Це просто щось нереальне. Палетка сама 8 грам. Я б дуже хотіла вже вам показати свочі, але хочу спочатку зняти відео і зробити фото для дівчаток. Так, пахне дорогою пудрою, до речі. Клас. Тут є і матові відтінки, і відтінок з глітером, і шимерні. В общем, кайф.